Якщо Україна не зможе побудувати справедливість або справедливу державу з довірою до влади і до державних інституцій, Україна не виграє цю війну. От просто отак грубо, просто і дуже так чесно. Щоб ми не там не надували щоки, щоб ми там не уповали або там сподівалися на наших західних партнерів, або яка б там Росія там не допускала якісь там помилки або не була слабкою. Все просто. Не може маленька, несправедлива держава без довіри до влади перемогти велику, брутальну, несправедливу державу. Просто не може. Тому в моєму розумінні все просто, і це там виклик номер один. Тобто справедливість через справедливість отримати довіру. І, на жаль, я маю дійсно подякувати і НАБУ, і САП, і в деякій мірі, і трошки навіть НАЗК, що у нас цей процес є або починається бути ефективним. У нас дійсно є розуміння, що покарання є, і що навіть топ-чиновники або топ-олігархи теж з різних причин, але можуть бути покарані. І це дуже правильно. Одна історія, що я дуже не хотів би, щоб це перетворилось в якусь таку гру. Спіймай мене, якщо зможеш. Типу, хто попався, той програв. Але всі все одно біжуть і лізуть в цю історію, тому що це єдиний шлях, що це такий суспільний договір. Хочеш бути успішним, йди у владу, спробуй вкрасти так, щоб тебе не піймала НАБУ. І це наша велика проблема. Я дуже сподіваюся, ми вже бачимо заклик суспільства. Хоча він ще такого на рівні такої еліти, він є заклик такої фейсбучної бульбашки і тиску наших партнерів. Але треба йти нижче. Я вже приводив цей приклад на рівні там села, коли кажуть: синку, йди вчись на юриста. Бо бачиш, сама класна хата у нас у прокурора, у судді в селі і у керівника поліції. І це вже суспільний договір, його треба змінювати. І просто карати топ-корупцію, це може і вийде, але це дуже довго і дуже болісно для держави. Тому що ми не даємо рольової моделі іншої. І тут дуже важливо, тут я дуже сподіваюся на НАЗК, тому що тут треба не тільки карати і там, типу, прибирати і показувати, що так не можна, а показувати, як треба. Потрібно, мене дуже велике сподівання, що державні органи почнуть по-іншому підбирати собі людей. Ну, я як керівник великих організацій, Ну, я розумію, що ти там на рівні підбору ти можеш 90% непотребу просто відсіяти. Всі інструменти є. Не треба брати тих всіх міністрів, замміністрів, суддів, які просто заточені під корупцію. Вони просто заточені, вони йдуть за цим, вони по-іншому не можуть. Це вони можуть себе вдавати, можуть, але вони є організаторами. І ця ігра, коли там, ну, може піймає, може не піймає, ну, нам не потрібно. Тому що у нас, виявляється, ми маємо будувати тоді іншу систему. Це дуже дорого. Будувати систему з презумпцією винуватості, коли всі винні, і там, типу, ми всіх підозрюємо. Ну, в правильній сучасній демократичній країні система побудована 90% презумпція невинуватості. Там десь ми розуміємо, що 10% є відхилень, для цього є правоохоронні органи, які там за цим пильнують. Але ну, просто це дуже дорого, коли ми підозрювати всіх, коли ми розуміємо, що кожен може красти, що кожен, хто з депутатів, його кожного треба контролювати, кожного міністра треба за кожним там слідкувати. І це, ну, ми ж так не побудуємо в першу чергу ні ефективності, ну, по-іншому ми ніяк не побудуємо справедливої держави.
Тут, і, до речі, присутні народні депутати, я бачу Ярослава Железняка, Віталія Безгіна, інших, так що Юлю Ковалів, так що є у кого спитати про те, як їх контролювати. До речі, до НАЗК дійсно є питання в тому, як подавати Да, до НАЗК.
Питання два. До НАЗК, як робити профілактику, не просто, щоб зменшувалась робота у НАЗК, щоб вони прям, щоб не було так, дайте мені там з перших 20, а щоб було там, ну, щоб їх було менше, і це було б круто. Але я дуже дякую, що воно є, тому що на цьому етапі треба, звичайно, показати, що воно буде безкарно. Але, друзі, як його запобігти? Як змінити ставлення до влади, щоб туди йшли люди, які хочуть щось зробити, а не щось вкрасти? Як владі дати можливість, щоб вони не всі казали, ну це ж не я, ну ловіть, що я, це ж ми не правоохоронні органи, так ви їх набирайте, ви якось їх ведіть кудись, набирайте тих, хто не крадуть, хто йдуть за іншими справ. Ну інших немає, нас це не влаштовує. Треба побудувати систему цих соціальних ліфтів, щоб у владу йшли більш-менш чесні, порядні, відповідальні. І потім їм казати, що ну, дивись, от ви порядні, відповідальні, ось ви можете достойно жити, приносити користь державі, суспільству, а от ті, які відхилюються, ось вам є каральний меч, а не навпаки. Що ви всі злодії, ми, звичайно, не всіх доженем, але когось доженем. Ну так воно не працює. Не хочу міряти З іншими країнами, там, наскільки ми прозорі. Я дуже вірю, що ми там рухаємось. Я там можу приводити різні приклади, починаючи від Сінгапуру, Лі Кван Ю, там, і там. Але проблема у нас просто не... Зазвичай всі признають, що для зміни суспільного договору або там рольової поведінки треба принаймні одне покоління, а краще два. На жаль, у нас немає цього. Якщо б, ну, тобто, повертаючись до мого першого тезису, якщо ми не зможемо це, це така історія, ти або віриш, або ні. Якщо українці будуть вірити, не, точніше, не будуть вірити, що в Україні справедлива держава, якій вони довіряють інститутам влади, починаючи від президента, армії, СБУ, НАБУ, ТЦК, якщо вони не будуть вірити, що це справедлива держава, ми програємо. От настільки велика ціна. Я навіть не хочу там вдаватися в цю полеміку, як вони, наскільки вони неефективні, наскільки ми ефективні. У нас дуже велика ціна і дуже мало часу. Я розумію, що це нелегко. Якщо б у нас було покоління, ми б сказали, наші діти будуть жити в чесній, справедливій державі, і давайте потім поміряємось там з німцями, там з чим. Немає у нас цього часу. У нас просто може не бути, і наші діти будуть вже в іншій державі жити. Тому, крім того, що ми робимо, ви робите багато, нам треба зробити ще якесь надзусилля, тому що в мене відчуття, що одна з проблем, що влада набирає не тих людей, не так набирає. А ми, як НАЗК, НАБУ, не тільки треба ловити тих, хто вже щось вкрали, а треба вже превентивно, профілактично, по-перше, дати владі інструменти, як їх перевіряти перед, дати іншу, їм треба владі розуміти, що вони тільки набирають негатив, а краще б зробити такі умови. Не казати, ну інші не йдуть. Ну це неправильний підхід. Треба не те, що інші не йдуть, а сказати, що, ну, я не знаю, там, вона є радикальними, що або так, або ніяк, або мотивацію іншу змінити, щоб принаймні у суспільстві з'явилась довіра і пішли ті чесні, ті доброчесні, ті ефективні.